Всім привіт! Мене звати Костя ФОЛСТЕН, і сьогодні я розповім вам історію українського футболу. Хто завіз футбол в Україну? Яка команда була грандом польського чемпіонату? Чому матч смерті – це вигадка радянської пропаганди? І як Суркіс зганьбився на всю Європу у середині дев'яностих? Про ці та багато інших цікавих фактів ви дізнаєтеся з мого випуску, тож сідайте зручніше, я починаю. Хочу вас попередити, що сьогодні на вас чекає конкурс, за допомогою якого ви матимете змогу виграти справжні гроші. Про умови я розповім впродовж відео, тож додивіться випуск до кінця. Спойлер, для участі треба мати аккаунт на Фанспорті, тож посилання для реєстрації у закріпленому коментарі. Попри те, що чемпіонат України трохи за тридцять, український футбол не є молодим. Він не набагато молодший футболу британського, якщо брати до уваги ту гру, яку ми всі знаємо, а не просто буцання м'яча у перерві між бійками, що існувало в Англії декілька століть. Тож, щоб зрозуміти український футбол, треба більш детально зануритися у його становлення. Перші згадки про футбол в Україні датовані у другій половині дев'ятнадцятого сторіччя. Батьківщиною українського футболу можна сміливо вважати Одесу. Треба розуміти, що тоді Одеса була найбільшим портовим та торговельним центром у регіоні. Тому іноземців там було дуже багато. Разом з товарами вони нам привезли і футбол. У ті часи там базувалася британська морська торговельна компанія, моряки якої у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році заснували першу команду – Одеський британський атлетичний клуб. Вони ж збудували і перше футбольне поле. Невдовзі, а саме у тисяча вісімсот дев'яносто другому році, вже німці створюють в Одесі свою команду «Турнферайн». Англійцям і німцям вдалося популяризувати футбол серед мешканців Одеси. Як наслідок, у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році була створена перша команда з місцевих жителів. З того часу кількість одеських колективів тільки зростала. Якщо ви зі школи непогано пам'ятаєте історію, то знаєте, що у дев'ятнадцятому та на початку двадцятого століття територія сучасної України була розділена між Російською та Австро-Угорською імперіями. Останні належали західній землі, зокрема Галичина, куди футбол прийшов трішки пізніше за Одесу. Буквально з різницею у декілька років. Що цікаво, на той час в Австро-Угорській імперії не було легальних букмекерських контор. Однак ставки на спорт існували. Переважно бетерами були аристократи та заможні містяни. Вони укладали між собою парі з приводу результату тієї чи іншої спортивної події. Ставили гроші, коней, маєтки та навіть спадщину. Були парі з приводу футболу, але це було дуже ризиковані ставки, і зараз ви зрозумієте чому.
Спочатку футбол на Галичині мав навіть не любительський, а скоріш дворовий характер. Якихось чітких правил футболу тоді ніхто не знав, тому у кожної команди були свої правила і своя правда. Через що нерідко між футболістами та вболівальниками виникали сутички. Бійками закінчувався майже не кожен матч. Здавалося, футбол – то лише привід, щоб набити один одному пики. Ситуація з мордобоєм на заході України мала б змінитися з появою суддів, які трішки краще за фанів знали правила. Однак вболівальники у спірних ситуаціях вважали, що суддя їм бреше, бо хоче допомогти суперникам. Тому у пику отримували команда та вболівальники суперників і на додачу ще й судді. Перші футбольні правила, зафіксовані на папері, з'явилися у монографії професора Львівської семінарії Еда Ценера «Гімнастичні ігри шкільної молоді». А вже у тисяча дев'ятсот шостому році професор Іван Боберський видав книгу «Копаний м'яч» з більш деталізованим описом правил. Що цікаво, на заході України футбол тоді називали на чеський манер – копана, від слова копати – бити. У народі футбол ще називали копанка та копаний м'яч. І це не єдина різниця у термінах. Футболістів називали грачами, команду дружиною, а чемпіонат – мистецтвом. Перший офіційний футбольний або копаний поєдинок в Україні відбувся у Львові у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році. Під час загальної крайової виставки, це дуже великий та популярний ярмарок у ті часи, між собою грали спортивне товариство «Сокіл Львів» та «Краков». Команди грали до першого забитого голу, тому сам матч тривав лише сім хвилин. Уявіть, які відчуття були у трьох тисяч болівальників, які прийшли подивитися зустріч, займали місця і очікували на видовище. Тепер зрозуміло, чому багато матчів тоді закінчувалося бійками. Щодо матчу, перемогу здобула львівська команда. На початку двадцятого століття футбол набирає популярності по всій Україні. У кожному великому місті з'являються власні команди. Перший клуб у Києві з'явився в тисяча дев'ятсот другому році і мав назву «Південь». Згодом його перейменували у «Сокіл». У тисяча дев'ятсот шостому році з'являється команда «Політехніки». Я думаю, всі зрозуміли, на базі якого інституту її заснували. А вже у тисяча дев'ятсот одинадцятому році шість київських клубів, а саме любителі спорту, політехніки, кружок «Славія», кружок «Спорт», польське гімнастичне товариство та кружок «Фенікс», вони і організували першу міську лігу, де перемогу здобули політехніки. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році стається перше, так би мовити, закордонне турне української команди. Колектив «Чарні» Львів грає у Чехословаччині. Зрозуміло, що і Галичина, і Чехословаччина знаходилися у складі Австро-Угорської імперії. Проте номінально Чарні – перша команда, яка виступала за межами території сучасної України. А що ж на сході України? Донецьк – це місто з давньою футбольною традицією. У тисяча дев'ятсот десятому році в Юзівці, колишня назва Донецьку, була створена спортивна спільнота, на базі якої функціонувала і футбольна команда. Вона переважно грала з іншими любительськими командами Російської імперії і участі у чемпіонаті не брала. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році у Єлисаветграді, зараз Кропивницький, було засновано найстаріший клуб України, який через сто років грав в У П Л.
Це Кропивницька зірка. Хоча створювалася вона під назвою Ельворті. Вже у радянські часи клуб було перейменовано, причому декілька разів. Однак прижилася саме зірка. Початок двадцятого століття. Золотий час для одеського футболу. Перлина Чорного моря стає футбольною столицею. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році збірна Одеси перемогла збірну Санкт-Петербургу та стала чемпіоном Російської імперії. Взагалі, українські команди демонстрували на тоді неймовірні результати. Після Першої світової війни Польща отримала незалежність. Майже одразу був організований польський чемпіонат. І одним з найтитулованіших клубів цього турніру була Львівська «Погонь», яка ставала чемпіоном чотири рази. А її гравці стабільно викликалися до лав збірної Польщі. Слід згадати ще й той самий Ф К Чарні та Ф К Гасмонея. Ці команди також вважалися топами у польському футболі. Однак, на жаль, після вторгнення Радянського Союзу у Польщу у тридцять дев'ятому році всі львівські команди було ліквідовано, а на їхні місця прийшли команди з суто пролетарськими назвами «Спартак», «Динамо» та інші. З утворенням Радянського Союзу створюється футбольна першість У Р С Р. І тут пальму першості в Одесі забирає Харків. Як Баварія з року у рік виграє Бундеслігу, так і харківські команди ставали чемпіонами У Р С Р. Майже десятирічне домінування. Тодішнім українським грандом можна сміливо вважати харківський «Штурм», який у двадцять четвертому виграв першість С Р С Р. Тоді як такої турнірної системи не було, тому чемпіонатом ті змагання назвати не можна. «Штурм» грав тупо зі всіма. Неважливо, це збірна республіки чи то звичайний клуб. Харків'яни перемагали збірну Москви, збірні Закавказької Р С Р та Ер Ес Еф Ес Ер. Харківський «Штурм» навіть переміг збірну Ес Ер Ес Ер. Дуже важливим роком для українського футболу є двадцять сьомий. І думаю, ви здогадалися чому. Так-так, саме того року було створено київське «Динамо». Щоб ви розуміли, у ті часи міліціянти всього Ес Ер Ес Ер утворили спортивне товариство, яке називалося «Динамо». У кожному великому місті цієї спільноти було свої осередки. І Київ не був виключенням. Перший офіційний чемпіонат Ес Ер Ес Ер був проведений у тридцять шостому році. І «Динамо» було єдиною українською командою, яка взяла у ньому участь і, на секундочку, посіла друге місце. Але далеко не завдяки цьому тридцять шостий є знаковим роком для нас з вами. Адже саме тоді у Донецьку, який на той час називався Сталіно, був створений Ф К «Стахановець», який у сорок шостому році перейменували на «Шахтар». До речі, домашній стадіон Стахановця, який також було побудовано у тридцять шостому році, одразу був названий «Шахтарем». Перші два роки свого існування клуб провів в нижчих дивізіонах чемпіонату Ес Ер Ес Ер, а вже у тридцять восьмому Стахановець пробивається до еліти.
Ще рік тому нам було важко уявити, як можна грати у футбол, проводити чемпіонати та турніри під час війни. Тому навряд я когось здивую, якщо скажу, що з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий футбол в Україні був, а деякі матчі навіть стали легендарними. З початком німецької окупації на Галичині утворилася суто Українська ліга, де грали клуби зі всього регіону, зокрема Україна Львів, Скала Стрий і Ватра Дрогобич, ставали чемпіонами ліги у різні роки. У сорок другому році у Києві відбувся турнір, у якому брали участь німецькі, угорські, румунські та українські команди. Ось як цю подію подавала радянська пропаганда. Німецькі окупанти змусили футболістів «Динамо Київ» зіграти проти чемпіона Німеччини, але фашисти погрожували постріляти киян, якщо ті виграють гру. Для мужніх динамівців честь вища за життя, тому вони розгромили німецького чемпіона і після цього їх стратили. Насправді все було не так. Участь у турнірі брали дві київські команди «Рух» та «Старт». Так, «Старт» дійсно грав з німецьким «Флякельфом», але вони не були чемпіонами Німеччини. Це була звичайна солдатська команда. Більшість футболістів «Старту» були професійними гравцями. У складі команди дійсно виступали футболісти «Динамо». І їх реально потім розстріляли, але не через перемогу у матчі, а через зв'язки з ен ка ве ес. Нагадую, що за «Динамо» у довоєнні часи грали вихідці з міліції, тому такі зв'язки могли бути. Звісно, це ніяк не виправдовує німців. Після війни дуже скоро відновився чемпіонат ес ер ес ер, у якому регулярно грали «Динамо» та «Шахтар». Перший серйозний успіх українського футболу датований п'ятдесят четвертим роком. Саме тоді кияни вибороли Кубок країни. А чи ви знаєте, коли відбувся перший чемпіонат Європи? Це сталося у шістдесятому році. І першим переможцем того Євро стала збірна ес ер ес ер, у складі якої грали два українці – Юрій Войнов та Олександр Маслаченко. Щодо Юрія, варто відзначити, що у п'ятдесятих, початку шістдесятих він вважався одним з найкращих правих хавбеків світу. І це за версією світової спільноти, а не тільки ес ер ес ер. У шістдесят першому році український футбол дуже гучно заявляє про себе на радянській арені. Вперше у своїй історії «Динамо Київ» перемагає в чемпіонаті ес ер ес ер, а донецький «Шахтар» здобуває Кубок Союзу. За радянських часів кияни вигравали чемпіонат тринадцять разів, брали кубок дев'ять разів і тричі ставали володарями суперкубка. А щодо Євроарени, то «Динамо» двічі вигравало Кубок володарів кубків та одного разу Суперкубок уєфа. Саме біло-сині вважалися найтитулованішою командою ес ер ес ер. «Шахтар» мав дещо скромніші показники – чотири кубки ес ер ес ер і один суперкубок. Слід відзначити й неабияке досягнення львівських «Карпат». Це єдиний клуб у ес ер ес ер, який виграв Кубок країни, бувши командою нижчого дивізіону.
А вже наприкінці існування Радянського Союзу лідерські позиції у чемпіонаті здобув Дніпро, вигравши його два рази. Також в активі у дніпрян був і Кубок ес ер ес ер у вісімдесят дев'ятому році. Радянський період подарував нам багато визначних особистостей, деякі з яких мали дуже суттєвий вплив на український футбол часів незалежності. І номер один у цьому списку Валерій Васильович Лобановський. Можна сказати, він батько українського футболу. За кар'єру гравця він виступав за три клуби – Дніпро, Динамо та Шахтар. І прославився на весь Радянський Союз, зокрема своїми майстерними кутовими. Метр запросто клав сухі листи, які багато у чому допомогли киянам здобути перше чемпіонство ес ер ес ер. І це не було випадком або якимось надзвичайним талантом. Тренування і математика допомогли йому досягти такої майстерності. Математичні методи Валерій Васильович використовував і у тренерській роботі. Пам'ятаєте, як всі захоплювалися Нагельсманом? Типу молодий та розумний тренер. Рідкість у футболі. Так от, Лобановський очолив свій перший клуб Дніпро у двадцять дев'ять років. За високі досягнення у цій команді Лобановського запросили тренувати «Динамо» та трохи згодом збірну ес ер ес ер. Метр прославився як дуже розумний, вимогливий та непоступливий тренер. На той час він відрізнявся від більшості радянських тренерів не тільки прогресивним футболом, а й своєю одіозністю. Наприклад, одного разу на матчі збірної ес ер ес ер проти збірної Італії у Москві Лобановський випустив на поле тільки гравців київського «Динамо». Звичайно, це дуже роздратувало московську партійну еліту. Однак Союз переміг італійців і партійне кодло було вимушено прикрити ротики. Також у Лобановського як тренера була суперздатність розкривати весь потенціал футболістів. По суті, за часи своєї тренерської діяльності Валерій Васильович виховав аж трьох володарів золотих м'ячів – Блохін, Бєланов і Шевченко. Чи є на світі ще якийсь тренер, який може таки похизуватися? Якщо знаєте, напишіть мені у коментарях. Підсумовуючи радянський період, можна сказати, що український футбол мав панівне становище в Радянському Союзі. І у мене на цей рахунок такі аргументи. Перше. Численні перемоги у чемпіонаті та Кубку ес ер ес ер. Наступне – це «Динамо Київ», єдиний радянський клуб, який виграв Єврокубки. Володарями двох з трьох золотих м'ячів Радянського Союзу є українці. Найкращим бомбардиром чемпіонату ес ер ес ер є Олег Блохін – двісті одинадцять голів. Він випередив найближчого переслідувача на шістдесят чотири м'ячі. І врешті-решт найтитулованішим тренером Радянського Союзу був українець Валерій Лобановський. Отже, у дев'яносто першому році Радянський Союз розпався і Україна здобула незалежність. Українська федерація футболу трішки відставала від молодої країни, тому вийшла з Федерації ес ер ес ер у грудні. По суті, саме у грудні ес ер ес ер припинив своє існування. Вже наступного року еф еф у стала членом фіфа та уєфа. Перший чемпіонат України стартував шостого березня дев'яносто другого в Одесі з матчу Чорноморець-Карпати. Поєдинок завершився в нічию два два.
Автором першого голу в вищій лізі незалежної України став гравець Карпат Анатолій Мущинка. Футболісти львівської команди відкрили рахунок на двадцять другій хвилині зустрічі. Своєю чергою гравці Чорноморця відповіли двома голами. На двадцять сьомій відзначився Юрій Сак, а на тридцять восьмій забив Андрій Телесненко. Львів'яни зрівняли рахунок завдяки голу Романа Толочка на шістдесят сьомій хвилині зустрічі. Що цікаво, за тридцять років в українській першості взяли участь сорок п'ять команд, і тільки три з них ставали чемпіонами – «Динамо», «Шахтар» та «Таврія». Саме кримчани стали першими чемпіонами незалежної України. А ось першим володарем кубка був одеський Чорноморець. Раз вже ми пішли по першопроходцях, то першим автором хет-трику в У П Л став Іван Гецько, а покеру – Юрій Гудименко. Першим іноземним тренером був німецький спеціаліст Берн Штанге, який очолив Дніпро. А першим легіонером став також німець Андре Зассен, який приєднався до дніпрян на правах вільного агента у дев'яносто п'ятому році. У дев'яносто другому році паралельно з чемпіонатом поставало питання збірної України. Ми здобули незалежність вже після того, як відбулося жеребкування кваліфікації до Мундіалю дев'яносто чотири, тому не отримали права взяти участь у відборі до чемпіонату світу. Однак фіфа вимагала проводити товариські зустрічі, бо в іншому випадку нам загрожувало виключення. Ох же це фіфа. На все у них один аргумент. Коротше, в авральному порядку Ф Ф У знаходить суперника, ним стає збірна Угорщини. Місцем проведення матчу обрали республіканський стадіон у Києві. Однак у федерації не було коштів, щоб оплатити проїзд угорцям, тому поєдинок перенесли до Ужгорода на стадіон «Авангард». Тренером національної команди на той поєдинок став Віктор Прокопенко. Також цікава ситуація виникла з формою збірної України. Вона дуже сильно нагадувала гостьову форму міланського «Інтера». Дехто запевняє, що то вона й була, просто зверху нашили українську емблему. Інше це спростовують. Достоменно відомо одне – спортивні костюми, що видали футболістам, реально були у кольорах та з емблемою нерадзурі. Перший млинець на нівець. Матч збірна України програла з рахунком один три. Але все ж таки сталася дуже важлива подія – перший гол. Його автором став Іван Гецько. Варто також відзначити Юрія Шелепницького, який виводив команду у статусі капітана. Свою першу перемогу збірна України здобула аж через рік. У дев'яносто третьому на виїзді з зусиллями Віктора Леоненка та Дмитра Михайленка ми здолали збірну Литви з рахунком два один. На жаль, багато зіркових футболістів з України того часу дуже хотіли грати на чемпіонаті світу дев'яносто четвертого, тому вони прийняли запрошення від збірної Росії. Серед них можна виділити Андрія Канчельскіса, Віктора Онопку та Олега Саленка. Останній, до речі, став найкращим бомбардиром Мундіалю дев'яносто чотири, забивши Камеруну п'ять м'ячів в одному матчі. І це є рекордом всіх чемпіонатів світу. Але повернемося до клубного футболу, а саме до Єврокубків. У середині дев'яностих київське «Динамо» вже вовсю грало у Лізі чемпіонів. Якщо зараз сказати «Динамо дев'яностих», то нам згадується надпотужна команда, яка виносила і Барсу, і Реал.
Однак до дев'яносто сьомого року кияни викликали неприємні асоціації. Зокрема, це було пов'язано з так званим шубним скандалом. Діло було восени дев'яносто п'ятого. Кияни з Шевченком та Ребровим у складі перемогли у групі Панатінаїкос один нуль. Іначе все добре, але іспанський арбітр Луїс Ньєто видав рапорт уєфа, у якому було написано, нібито Ігор Суркіс та Василь Бабійчук, генеральний менеджер і генеральний секретар «Динамо», відповідно, запропонували йому дві норкові шуби та тридцять тисяч доларів. «Динамо» виключили з ел че на два сезони одразу. Його місце зайняв данський Ольборг, а фігурантів справи забанили у футболі довічно. Згодом, використовуючи зв'язки в уряді та уєфа, кияни скоротили бан до одного сезону, а Суркіса та Бабійчука зняли обвинувачення. Йожеф Сабо тоді сказав, що рефу просто було мало такого хабаря. Він образився та намалював такий рапорт. Цікаво, чи міг Сабо тоді уявити, що у світі є люди, які просто не беруть на лапу. Так, а звідки взагалі взялися Суркіси? Там ціла історія з інтриг та недомовок. Якщо коротко, у дев'яносто третьому «Динамо» було на межі банкрутства. Зокрема, клуб був винен півтора мільйони доларів банку «Україна», двісті вісім тисяч доларів еф еф у та двісті чотирнадцять тисяч доларів компанії «Динамо Атлантік», якою володів Григорій Суркіс. З подачі Йожефа Сабо Суркіс стає президентом клубу під обіцянку погасити заборгованості. Так розпочалася ера Суркіса. У двотисячному році Григорій стає президентом еф еф у, а його брат Ігор починає рулити київським клубом. Конфлікт інтересів очевидний, однак такий стан справ протримався аж до дванадцятого року. Звісно, «Динамо» було гегемоном українського футболу у дев'яності. Клуб був найбагатшим та найпрестижнішим, тому мав змогу переманювати топових гравців зі всієї України. Наприклад, Сергій Ребров грав спочатку за «Шахтар», добре себе проявив і дуже скоро переїхав до «Динамо». І таких випадків було дуже багато. Власне, це й було одна з причин феноменальності білосиніх наприкінці дев'яностих. Друга причина – це, звісно, Лобановський. Але вже тоді починав набирати оберти головний конкурент столичного клубу «Шахтар». Після розпаду Союзу клуб перебував у скрутному фінансовому становищі, поки його власником не став донецький авторитет Ахать Брагін. Він вливав серйозні кошти у клуби, і це давало свої плоди. У дев'яносто п'ятому «Шахтар» виграє Кубок України. Брагін сподівався і надалі займатися розвитком команди, однак у жовтні дев'яносто п'ятого Ахать трагічно помирає від вибуху на стадіоні. Типова ситуація для дев'яностих. Після Брагіна у дев'яносто шостому власником «Шахтаря» стає його діловий партнер Рінат Ахметов. Новий президент одразу заявив, що «Шахтар» буде боротися за чемпіонство, чим на той момент скоріш викликав ніякові усмішки своїх підлеглих. Але Ахметов був налаштований серйозно. Завдання номер один – скинути «Динамо» з п'єдесталу.
Спочатку у Ахметова складалися непогані стосунки з Суркісами. Він навіть зізнався, що вчився керувати клубом, дивлячись на старшого Суркіса. Однак, коли Шахтар став значно потужнішим, стосунки зіпсувалися. Багато хто вважає, що у сезоні дві тисячі - дві тисячі один у гірників вкрали чемпіонство, бо судді відкрито душили команду. Причому тут Суркіси? Згадайте, хто очолив ФФУ у двотисячному. Коротше, суддівські скандали раз за разом вилазили на інфополі. І Шахтар не соромився відкрито звинувачувати ФФУ у тому, що ті допомагають «Динамо». Це призвело до того, що судді почали просто боятися приймати спірні рішення не на користь гірників. Пов'язано це чи ні, але у дві тисячі другому році Шахтар вперше стає чемпіоном України. Ахметов робив все, щоб Шахтар був топом не тільки в Україні, а й у Європі. Він вкладав гроші у клубну інфраструктуру, купував непоганих легіонерів і запрошував хороших тренерів, таких як Скала, Шустер та Луческу. Останній, як ви знаєте, залишив великий слід в історії гірників, вигравши багато разів чемпіонат і здобувши Кубок уєфа. Конкуренція породжує якість. Коли Шахтар почав на рівних конкурувати з «Динамо», це дало свої плоди для збірної України. Тому у дві тисячі шостому році Україна, переважно з динамівцями та гірниками у складі, потрапила на перший в історії мундіаль і дійшла до чвертьфіналу. Докладніше про це я розповідав у ролику про долі гравців збірної України шостого року, тож обов'язково подивіться. Україна стає помітним гравцем на світовій карті, і я зараз не тільки про гру збірної та клубів. Завдяки стрімкому розвитку футболу та футбольної інфраструктури ми разом із Польщею стаємо господарями Євро двадцять дванадцять. До речі, Україна – це перша пострадянська країна, яка приймала футбольний турнір такого масштабу. Якщо дивитися на клубний футбол кінця нульових, початку десятих, то у чемпіонаті України з'являються ще дві сильні команди – «Металіст» та «Дніпро». Головна причина – багаті власники, які не жалкували коштів на трансфери та розвиток команд у цілому. Так, Ярославський та Коломойський потім ці ж клуби і доконали, але перед цим була дуже славна сторінка у кожного цих колективів. Чого вартий тільки фінал Ліги Європи за участю Дніпра у п'ятнадцятому. На початку десятих У П Л стала дуже конкурентною лігою, а трансфери таких хлопців, як Елану, Фернандіньо та Мхітарян до топ-клубів показали, що чемпіонат України може стати хорошим кар'єрним трампліном. Тому все більше легіонерів приїжджали до українських команд, причому навіть до середняків. Більше легіонерів, більше конкуренція всередині команди. Тому українські футболісти також переходили на новий рівень. Ну, щоб ви розуміли, вартість всіх гравців У П Л у сезоні тринадцять чотирнадцять складала сімсот сорок мільйонів євро. Зараз вдвічі менше – триста п'ятдесят один мільйон. І це не дивно, бо сьогодні більш-менш пристойно грає тільки Шахтар та Дніпро один. До речі, про трансфери. Найдорожчою покупкою в У П Л стало придбання Шахтарем у тринадцятому Бернарда із Атлетико Мінейро за двадцять п'ять мільйонів євро. А найдорожчим переходом із У П Л став трансфер Фреда у М Ю за шістдесят мільйонів євро. Якщо оцінювати У П Л на початку десятих, то можна впевнено сказати, грошей в деяких клубів було дуже багато.
І, на жаль, це спровокувало договірняки. Найбільш скандалом, мабуть, став матч «Металіст Карпати» у десятому році. Маркевич тільки но очолив збірну України. Як було доведено, що поєдинок між його підопічними та львів'янами був договірним. Через це Мирон Богданович був вимушений покинути пост головного тренера. І це гучний скандал. А скільки випадків було не розкрито, скільки договірняків було просто зам'ято? Багато. Дуже багато. Якщо спитати у колишнього гравця з У П Л, що ти знаєш про договірняки? Він вам буде розповідати зранку і до наступного ранку. І це будуть випадки тільки з його команди. Історія знає дещо цікаві випадки. Наприклад, представники «Динамо» стверджували, що «Шахтар» доплачував гравцям інших клубів за те, що вони відбирали очки у білосиніх. Прямо теорія заколоту. На жаль, за останні п'ять років ми з вами можемо похизуватися тільки чвертьфіналом на минулорічному Євро. Вже давно наші команди не виходять з групи Ліги Чемпіонів, не добираються до пізніх стадій Ліги Європи. Ну добре, хоч «Шахтар» восени реально порадував. Сподіваюся, у Лізі Європи вони тільки додадуть. А от скандалів дуже багато. Якби був чемпіонат світу з футбольних скандалів, Україна б сто відсотків була у трійці кращих. Договірняки, допінгові епопеї з Срною та Фредом і ще багато іншого. А цей рік чого вартує? Телепули Павелко. Це жесть. У П Л продала права на трансляцію сезону Сетанті. «Динамо», Дніпро один, Зоря, Металіст та Рух це не підтримали, бо захотіли продати трансляцію зі своєю участю One plus One Media. Верховна Рада стала на бік клубів і внесла відповідну поправку у закон України про фізичну культуру і спорт. Відбулося це з подачки Комітету Верховної Ради з питань молоді і спорту, до якої входить Григорій Суркіс. Зрозуміло, в інтересах якого клубу було внесено зміни у закон. А що стосується корупційного скандалу з Павелком, то якщо дуже коротко, то голова уаф обіймав шість різних посад з фінансовою вигодою для себе. Серед цих посад є й комерційні, зокрема посаду у фіфа. А Павелку, як депутату Верховної Ради, не можна займатися комерційною діяльністю. До того ж, Павелку інкримінують розкрадання понад одного мільярда гривень. Сам обвинувачений назвав це політичним тиском і побіг жалітися Чеферіну. Через це нас можуть виключити з фіфа. Можливо, саме через Павелка Зеленському не дозволили виступити перед фіналом чемпіонату світу. Чим ці розбірки закінчаться, одному Богу відомо. Ось так розвивався український футбол протягом ста років. Так, упродовж ролика я не згадував про Андрія Шевченка, бо впевнений, що ви і так про нього все знаєте. Якщо ні, пишіть у коментарях, і я зроблю окремий випуск про Шеву. Також, якщо хочете дізнатися про славетні українські команди «Динамо» сезону дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, «Шахтар» сезону вісім дев'ять та «Дніпро» сезону чотирнадцять п'ятнадцять, у мене на каналі є випуски про них. Тож подивіться, якщо ще не бачили. Підсумовуючи, можна сказати, що за сто років багато випробовувань випало на долю українського футболу. Однак, попри все, він продовжує жити. Я сподіваюся, що колись зроблю другу частину цього випуску, але закінчувати буду не скандалами за участю функціонерів, а досягненнями наших команд на європейській та світовій арені.
А тепер, як і обіцяв, конкурс. Як ви знаєте, партнером мого каналу є компанія FanSport. І завдяки їм ви можете виграти купу грошей. У коментарях робіть експрес-прогноз на матчі. Я виберу один з варіантів та поставлю дві тисячі гривень згідно цього прогнозу. Якщо ставка залетить, ви отримаєте половину виграшу, іншу половину я розділю між фондами «Притули» та «Повернись живим». Важливо, щоб взяти участь, ви повинні мати аккаунт на Фанспорті та вже зроблені ставки. Зареєструватися можна по посиланню у закріпленому коментарі. Нехай щастить. Ну а зараз вам покажу людину, коментар якої я взяв за основу свого експресу з минулого відео. Ось він, справжній щасливчик. А ось як я робив ставку за нього. Вітаю, переможця! Твій експрес зіграв. Зв'яжись зі мною у соцмережах і отримай свою грошову винагороду. Друзі, поки ви будете робити прогнози, напишіть також у коментарях, хто є рекордсменом У П Л за зіграними матчами, а хто є найкращим бомбардиром українського чемпіонату. Також не забувайте підписуватися на мій канал, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок. На цьому в мене все. З вами був Костя Фолстен. Ще побачимося.